Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, у нас ось такий пасатік. Це у нас ен ем ес в рестайлінгу, дві тисячі шістнадцятий рік. Пошкодження було по передній частині, все відновлено. Машина у нас з пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів, замінено цеп, двигун повністю обслужений, автоматична коробка передач без нарікань, передній привод, є зверху люк, гарний білий колір, дуже класно виглядає, шикарний, шикарний седан, просторий, дуже багато по ньому місця і також комфортний. Хороша зимова резина, оригінальні диски, є в нас комфортний доступ, датчики мертвих зон, шкіряний салон, повний електропакет, вставочки дерева, CarPlay, підігрів, клімат, це все є, це все працює, автомат без нарікань, жодної помилочки, адаптивний круїз-контроль, все це є, все це працює. Друзі, за ось такий біленький пасатік ми просимо тринадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто також доступне в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.